В'ячеслав – один з цьогорічних випускників Академії патрульної поліції. Має музичну освіту, працював у театрі імені Шевченка, але змінив фах і став на варті закону. Для виконання поточних службових завдань отримав ключі від нового авто.
Я хочу подякувати місту за можливість отримати нові автомобілі, адже нові автомобілі для полку патрульної поліції дорівнює те, що ми будемо оперативно реагувати на виклики і допомагати їм, адже нові автомобілі дають можливість швидко прибути на місце події та оперативно зреагувати на допомогу нашим людям.
Тетяна теж цьогорічна випускниця Академії патрульної поліції. Має дві вищі освіти – педагогині-дефектологині та психологині. Але з часом також долучилась до лав правоохоронців. Певна, нові авто – це можливість більш швидко прибувати на місце виклику від громадян, а значить, краще виконувати роботу патрульного.
Нові машини патрульної поліції допоможуть швидко реагувати на виклики, а також допомагати людям. Отримання такої техніки є дуже важливим для роботи патрульної поліції.
Ключі від одинадцяти нових службових автомобілів криворізьким патрульним передав очільник Ради оборони міста. Швидкість та мобільність – головні риси роботи правоохоронців. В особливості це стосується викликів на надзвичайні пригоди, на місця аварій та ворожих прильотів.
Один з наших головних пріоритетів – це підтримка Сил оборони України. Безумовно, найбільша допомога йде на Збройні Сили України, але патрульна поліція також Сили оборони України. За що я особисто вдячний, окрім повсякденної роботи. При всіх ракетних враженнях, враженнях шахідами, які були у місті, першими приїжджає патрульна поліція. Дружно, злагоджено вони працюють. Вони розгрібають завали, достають людей з-під завалів. І не один десяток врятованих життів людей, які були під завалами, це справа, це те, що зробила патрульна поліція.
Відсьогодні нові службові автівки вже приступили до патрулювання вулицями та кварталами Кривого Рогу. А значить, патрульні мають змогу якомога швидше та ефективніше виконувати свої посадові обов'язки із захисту правопорядку та забезпечувати безпеку громадян. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.